Все повинно сьогодні пройти на найвищому рівні. Центр. Ще один пас, але це не точно, це обрізка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут, тут зараз побачимо. Пішов удар, непоганий. Подача. Колос в атаці. Є подача на дальню, але там нікого немає. Гусел тільки зараз підбігає. Себе, чи буде подача? Є подача. І підбирання в один дотик. Удар є, немає. Там ходити в штрафний майданчик. Є навіть удар. І подача від Гусела. І захисник тут кінця можна в штрафний майданчик входити, навіть є удар. І подача. Класна подача, удар! Небезпечно дуже було. Пішла подача від Гусула. Небезпечно навіть. Дали прийом, обрізка. Боротьба пішла. Ну і це штрафний, це буде жовта. Пішов удар. Небезпечно дуже. Хвилин немає в нас стовідсоткових моментів. Але чіпляються за м'ячі. Ось зараз можна пробити, дальня стійка, удар. І фіксується. Фікс... Подача. Удар навіть є. Навіть є ось тут. Побачимо. Ой-ой-ой, яка передача може пройти далі. Є момент, удар. Пішла подача на дальню стійку. Тут можна замикати. Чи буде удар? Замах пішов. Це Марва. Один в один, в принципі. Ще один фінт. І подача, дальня стійка. Один один.